Я так люблю працювати, готувати класні страви, але люблю ще у перерві, коли є трішечки часу, попити каву. Отже, я п'ю каву. Я отримую задоволення від того, що я готую. І це не є для мене дуже важко. Це не є для мене, що мусиш робити. Я отримую задоволення, це мій кайф. Я тут попила кавку, я тут м'яско порізала, я тут з вами поспілкувалася. Тому це дуже круто. Дуже круто, що ви є у мене. І що я можу себе показати, свою роботу таку, яка вона є. От така моя робота, отак я працюю, отак я живу, і я обожнюю своє життя.